Доброго ранку.
Доброго ранку. М, Підкажіть, будь ласка, чуєте мене?
Підкажіть, будь ласка, чуєте мене? Я вас не чую.
Я вас не чую.
Доброго дня.
Доброго. А, скажіть, кого ви представляєте, пан Євген?
Я є розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, представник ФОП «Літвін».
Угу. Ми ще
Мене звати Сорокін Євген.
зрозуміли. Ми ще чекаємо когось від Полтавського Г З К.
Вони повинні були.
Добре, тоді давайте ще, ну, ви є представником суб'єкта, в принципі, розробник звіту, тому е, в будь-якому разі в нас поки що є тільки ви і Міндовкілля, тому даємо можливість е, громадськості підключитися, чекаємо п'ятнадцять хвилин, е, і о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, до, до, до зв'язочку.
Мгм.
А, отже, доброго ранку ще раз.
А, отже, ще раз,
Е, Пане Євген, виключте, будь ласка, мікрофон, бо дуже фонить, я чую себе з вашого. Дякую.
Чу- Чутно?
Так, зараз чую і вже не фонить, дякую. Отже, давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже десята година п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, реконструкція виробничих споруд відвалів ПрАТ «Полтавський Г З К» по вулиці Будівельників, шістнадцять, місто Горішні Плавні, Кременчуцького району Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на десяту годину сімнадцять хвилин на, на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. А, пан Євген, я вас ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості.
Я представник суб'єкта господарювання і водночасно розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Сорокін Євген.
Дякую, пан Євген. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях не, не фіксуємо представників громадськості. Серед трьох учасників двоє учасників представники Міндовкілля, і ще один учасник – це представник суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію виробничих споруд відвалів ПрАТ «Полтавський Г З К» по вулиці Будівельників, шістнадцять, місто Горішні Плавні, Кременчуцького району Полтавської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую, гарного дня. До побачення.